Від безглуздих конфліктів гірко я збираюся у наряд. Ці сварки намалюють дірку у душі, як в землі снаряд. Проблиск світла, дзвінок і темінь огортає, що промінь умирав. Ким я стану колись для тебе? Просто виживший ветеран. Як в донбаських степах уперто не росте навесні трава, так і фейку стосунків мертвих не зрости в льодяних словах. Не згадати тебе ночами, а тобі не вловити суть. Що з веселого тут? Лиш чайки, що зачовгане небо рвуть. Не жаліюся і не плачу. Хай що мало піти, піде, наче просто шкідлива звичка, наших спогадів тло бліде. Щоб ім'я, що пекло окропом, із землі мого серця шмат не урвало, і кров над окопом, щоб забулося, як кошмар. Щоб були ми живі, здорові, перемога була і мир. Я дивлюся на плями крові і роздумую, хто є ми. В параної, у перегоні, в лапах схованок і тривог. Поправляє похмуро броник. Хай тебе береже твій Бог.